Саме сьогодні, саме зараз, що би він хотів тобі сказати? Налаштовуйся на нього, можеш проговорити його ім'я. І так, що він тобі хоче сказати? Ніби, що він розуміє, що ти дуже втомилась, що ти молодець і ти справляєшся зі всім. На вас дуже багато навалилось. І він мріє про якусь зустріч з вами. І він ніби побачив вас зовсім іншою. І він хоче вернути якусь вашу теплоту. Бо ви через оцей напряг, да, ніби помінялися. Дуже мріє про вас. Хоче зустрічі, хоче приїхати, прийти, чи щоб ви до нього приїхали. От ніби зараз м, немає цієї зустрічі, як чекає її, як хоче полегшити ваше життя, щоб ви знову стали такою, знаєте, маленькою беззахисною дівчинкою. Шукає способу, щоб це реалізувати.